На початку 2025 року я випускав серію відео про новачків Шахтаря, причому як реальних, так і потенційних. А у першому з цих відео пообіцяв, що коли буде зібрано 500 вподобайок, вийде відео про гравців, які вже залишили або можуть залишити Шахтар у 2025-му. Ми без проблем зібрали необхідну кількість лайків, тому зараз до вихідних трансферів. Це, по суті, буде аналізом кожної позиції у складі Шахтаря, а відео, скоріш за все, у тій чи іншій мірі буде актуальним протягом всього 2025 року. І давайте домовимося на березі. Кожен футболіст коштує стільки, скільки за нього дають грошей. І у нас ще є футболісти в орендах, яких треба проаналізувати окремо. Тому давайте під цим відео назбираємо 600 вподобайок, і я зроблю аналіз по тих, хто в орендах. Ну і підписуйтеся на цей новий канал про Шахтар, який я створив, щоб об'єднати спільноту уболівальників і тих, кому цікавий донецький клуб, та бути дотичними до історії, що твориться на наших очах. Отже, йтимемо за позиціями і відповідно розпочнемо з воротарської. Серед голкіперів залишити Шахтар може 21-річний Тимур Пузанков, який не має ігрової практики. В послугах Тимура була зацікавлена команда з вищої ліги Молдови ФК Бєльці, а також кілька клубів першої ліги України. Пузанков може вирушити в оренду для отримання ігрового часу та розвитку кар'єри. Його контракт діє до літа 2028-го. Друзі, а спонсор цього відео та каналу – нова українська ліцензійна ігрова платформа «Бетон». Справжня гра тільки на бетоні. Переходимо до центральних захисників, і я тут нарахував, що пройшло вже 5 років з моменту, коли лондонський Арсенал вів перемовини із Шахтарем щодо трансферу Миколи Матвієнка. Клуби тоді не зійшлися по ціні. Так ось, з того часу, напевно, кожного трансферного вікна з'являлась інформація про можливий відхід Матвієнка в інший клуб, а Миколі тим часом у травні виповнюється 29 років. Початок 2025-го не став виключенням. По-перше, Матвієнком цікавився суперник Шахтаря у цьогосезонній лізі чемпіонів нідерландський ПСВ і нібито вже вів перемовини. Йшлося про суму близько 10 мільйонів євро. Також Шахтар отримував пропозицію від 8 до 12 мільйонів від суперника по 1/16 фіналу Ліги Європи минулого сезону – Марселя. Миколою предметно цікавився екс-керманич гірників Роберто Де Дзербі, який зараз очолює Олімпік. Шахтар відхилив цю пропозицію. Раніше Де Дзербі хотів підписати Матвієнка в Брайтон, тоді Шахтар теж відхилив офер. Крім того, центрбека відстежує Гоффенгайм, проте конкретних пропозицій від німецького клубу не надходило. Хотілося б, звісно, щоб Матвієнко зі своїм цікавим профайлом центрального захисника спробував сили за кордоном. Може, вже і не прямо у топ-клубі, але принаймні у чемпіонаті топ-рівня. Сам Микола, до речі, класно віджартувався у цьому контексті. У коментарях під дописом про перехід Зубкова до Трабзонспора, відповідаючи на репліку Траоре. Ласіна написав: «Сподіваюсь, ти так само не підеш завтра». А Матвієнко відповів: «Я тут назавжди». Хоч сага з його трансфером і триває довго, статися цей трансфер ще може. Он Степаненко поїхав у 35.
Ну а один центральний захисник вже залишив Шахтар у 2025-му. Це хорват Бартол Франьїч, який виступав за гірників лише з початку нинішнього сезону на правах оренди з німецького Вольфсбурга. 24-річний гравець не зміг закріпитися у складі, провівши всього 8 офіційних матчів. Шахтар достроково перервав оренду. Початково вона була розрахована до кінця сезону. Франьїч же знову вирушив в оренду, повернувшись до свого рідного клубу «Динамо Загреб». На правому фланзі захисту ймовірність того, що Юхим Конопля залишить Шахтар влітку, досить велика. У той час, коли Конопля став грати менше Вінісіуса Тобіаса, а в матчі з Олександрією Юхима не було навіть в заявці, ведучий «Та то таке» Михайло Співаковський сказав, що у Шахтаря з Коноплею дуже критичні проблеми, але які саме проблеми озвучено не було. І вже навіть є інфа про те, який новачок може прийти на заміну Коноплі. Про це йтиметься у наступному відео на тему потенційних вхідних трансферів. А знадобитися цей новачок може і тому, що, наприклад, також була інформація про можливий відхід і Вінісіуса Тобіаса. Інсайдер Ігор Бурбас повідомляв, що бразильський інтернаціонал хоче повернути свого вихованця. Невідомо на яких умовах – оренда чи повноцінний контракт. Але важливо дуже враховувати, що це повідомлялось наприкінці жовтня, коли Тобіас сидів під Коноплею. Також не менш важливо враховувати, що за даними Трансфермаркту Коноплі залишається 1,5 роки контракту, і він його не перепідписує. А кілька місяців тому Юхим розпочав співпрацю з американською агенцією Вассерман, яка є однією з найбільших у світі. Серед понад тисячі футболістів, що користуються її послугами, зокрема і партнер Коноплі по збірній України Ілля Забарний, який, можна підкреслити у цьому кейсі, виступає за англійський Борнмут. За словами Бурбаса, до речі, Шахтар навіть не пропонував Коноплі пролонгування. Ну а тепер до опорної зони, і тут, звичайно, найголовніше, що на початку року з Шахтаря пішла легенда всього українського футболу Тарас Миколайович Степаненко, який провів у клубі 14 років. Це був останній футболіст Шахтаря у складі, який грав на Донбас-арені. Цим вже багато чого сказано. І, зокрема, і тому я дуже радий, що мені пощастило бути присутнім на останньому матчі Тараса і бачити наживо, як він вийшов на поле Вестфаленштадіону в матчі з Дортмундською Борусією та попрощався з уболівальниками і командою. Контракт Степаненка стікав влітку цього року, і Шахтар дозволив йому приєднатись до турецького Еюпспора у статусі вільного агента, адже не міг запропонувати такий самий півторарічний контракт. Зрозуміло, що цьому посприяв вік Степаненка, його травматичність в останні сезони та те, що він втратив місце у складі. Але навіть при цьому відхід Тараса може зменшити рівень певних компонентів у грі команди. Я про все, що стосується сили, атлетичності, гри у відборі, бо у нас таких гравців, у яких це сильні сторони, і так у першій частині сезону було небагато, а тепер стало на одного менше. Ну і також Шахтар безумовно втратив гравця з неймовірним рівнем ментальності лідера, божевільним досвідом та характером.
Насправді ж, Степаненко міг втратити місце у складі і раніше. В останні роки і травм стало більше, і пригадується, що ще Де Дзербі у 2021-му почав робити його запасним. Але завдяки великій праці, додатковій індивідуальній праці мається на увазі, Тарас подарував собі та всім нам ще кілька сезонів. Ну і зіграв ще фактор початку повномасштабної війни, через що пішло багато футболістів. А ось 5 років тому Тарас міг піти з Шахтаря, бо мав пропозицію з англійської прем'єр-ліги. Крістал Пелас мав можливість підписати хавбека за 8 мільйонів фунтів. Але угода не відбулася, бо це був останній день трансферного вікна, попередніх перемовин не велося, Крістал Пелас просто прийшов терміново. Шахтар вирішив, що це несерйозно та непрофесійно. Степаненко ж тоді зрозумів ситуацію та нормально поставився до позиції свого клубу. За таким гравцем, як Тарас, також було б цікаво поспостерігати десь у Європі, хоча б у тому часовому періоді до його 30-річчя, так само як за Матвієнком. Але футбольні шляхи несповідимі. Тарас сказав, що хотів спробувати свої сили за кордоном, тож добре, що вийшло це зробити хоча б вже у 35 років. Я пильно спостерігаю за Шахтарем з сезону 2005-2006 і з того часу не пам'ятаю футболіста, який би так само як Степаненко прийшов під час матчу на фанатський сектор. Це відбулось у 2013 році. Тарас підтримав Шахтар разом з фанатами у матчі проти Таврії на Донбас-арені. Цікаво, що спортивний директор Даріо Срна сказав, що клуб не планує шукати заміну Степаненку на трансферному ринку, бо на позиції опорника є Дмитро Криськів, Марлон та Єгор Назарина. І наразі Шахтар задоволений цим вибором. Але по цим всім гравцям теж з'являлись трансферні новини. Єгор Назарина, наприклад, на зборах у Туреччині виставляв світлину зі спортивним директором Олександрії Іваном Тельком. За інформацією Бурбаса, у першій частині сезону Назарина не брав участь у тренувальному процесі в основі Шахтаря, бо футболістів було забагато. І навіть на зборах Єгор не перебував постійно на тренуваннях з Шахтарем. Він займався індивідуально з тренером з фізичної підготовки тієї ж Олександрії Володимиром Деулем. Єгор був помічений на двох поєдинках команди Руслана Ротаня. В самій Олександрії питання нагально не стояло, оскільки є Калюжний. Після ж відходу Степаненка Назарина повернувся до загальної групи Шахтаря і виходив на поле у перших матчах весняної частини сезону в УПЛ. Другий, до речі, що символічно, був проти Олександрії. За словами Бурбаса, питання щодо трансферу Назарини в Олександрію було на особистому контролі Ахметова, і він заблокував цей перехід. Також була інфа від Співаковського про те, що Назарину торгували для Металіста 1925 за 1 мільйон євро. Але Шахтар назвав ціну від 2 до 2,5 мільйонів, і перехід не відбувся. По Дмитру Криськіву з'являлася інформація, що Трабзонспор додав 24-річного півзахисника до трансферного списку вже після підписання Сікана та Зубкова. Шахтар нібито хоче 7 мільйонів євро. Контракт Криськіва, так само як і у Назарини, розрахований до літа 2027-го.
Ну і Марлона Гомеса останнім часом пов'язували не з одним клубом. По-перше, перемовини вів чемпіон бразильської серії А та володар Кубку Лібертадорес Ботафого. Керівництво Ботафого презентувало представникам 21-річного Марлона клубний проєкт, зробило пропозицію щодо зарплати і отримало згоду від гравця на перехід. На рішення Марлона вплинуло два фактори. Перший – те, що Ботафого є частиною структури Eagle Football. Це мультиклубна мережа, до якої також входять французькі Ліони, вже згадуваний у цьому відео англійський Крістал Пелас. Марлон відповідає профайлу, який шукає Eagle Football – молоді гравці з потенціалом для виступів та подальшого продажу. Заманити Марлона Гомеса саме до Бразилії Ботафого непросто, оскільки хавбек хотів би залишитися у Європі. Тому для цього гравцеві Шахтаря було обіцяно, що незабаром він, якщо добре покаже себе в Ботафого, зможе перебратися у Ліон, який, до речі, нещодавно очолив екс-керманич Шахтаря Паулу Фонсека. Сам Ліон не може дозволити собі здійснити прямий трансфер через заборону на реєстрацію нових гравців, накладену нещодавно на вимогу управління національного контролю Франції. Ну і другий фактор того, чому Марлон дав згоду. Хоч сам бразилець щасливий у Шахтарі, але розглядав повернення до Ріо-де-Жанейро як хорошу можливість для кар'єри та особистого життя через війну між Україною та Росією і, зокрема, складну логістику подорожей Шахтаря. Цікаво, що Марлоном Гомесом у Ботафого хотіли замінити відомого українським уболівальникам за виступами у Динамо Че-Че, котрий, що цікаво, пішов із Ботафого до рідного клубу Марлона Васко да Гама. Коли Марлон погодився перейти в Ботафого, клуб розпочав перемовини з Шахтарем. Очікувалось, що Шахтар не відпустить Марлона менш ніж за 15 мільйонів євро. Гірники купили його лише рік тому за 12 мільйонів, плюс 4 мільйони передбачені бонусами. Перша пропозиція бразильського клубу у розмірі 10 мільйонів була відхилена, але перемовини продовжились. Згодом Ботафого підвищив суму до 13 мільйонів. Крім того, запит щодо Марлона робив і бразильський Фламенго, однак ці перемовини відразу не просунулися через те, що півзахисник не виявив ентузіазму щодо переходу, оскільки він має сильний зв'язок із своїм рідним клубом Васко да Гама, а Фламенго є великим суперником для Васко. Дуже важливо та цікаво, що запит цей було зроблено у той період, коли спортивним директором Фламенго став наш старий добрий друг Жозе Боту, який працював в Шахтарі шеф-скаутом. І після того, як скаутський відділ клубу очолив Андрій Феченков, який працював у команді скаутів Боту в Шахтарі. І повідомлялось про ще один клуб з Бразилії, що намагався підписати Марлона. Це Палмейрас, який не зміг досягти домовленості через фінансову складову. Цілком можливо, що влітку перемовини по Марлону поновляться. Йдемо далі по центру поля, і на черзі у нас Артем Бондаренко, який проводить дуже результативний для себе сезон. 9 голів та 2 асисти в 28 матчах за Шахтар. Трабзонспор після купівлі Данила Сікана та Олександра Зубкова дуже хотів придбати ще й Бондаренка. Головний тренер Шенол Гюнеш високо оцінив гравця і виступив за його підписання. Також і від скаутського відділу Трабзонспора Артем отримав високу оцінку. Керівництво ж в свою чергу запропонувало за 24-річного півзахисника рекордні для клубу 7 мільйонів євро. Однак Шахтар запросив 12 мільйонів. Це стало несподіванкою для турків, і угода не відбулася.
Шахтар відмовився знижувати суму, оскільки не зміг би знайти рівноцінну заміну взимку. Крім того, головний тренер Маріно Пушич виступив категорично проти продажу ще одного ключового гравця після Сікана та Зубкова, що ускладнило перемовини. У підсумку Трабзонспор змінив вектор пошуку на турецький ринок, але при цьому бордово-сині продовжуватимуть стежити за футболістом до кінця сезону і мають намір зробити ще одну спробу трансферу влітку. Для цього Трабзонспор готовий виділити значний бюджет. Виступи Артема до кінця сезону відіграватимуть важливу роль. Очікується, що влітку Шахтар може піти на поступки у ціні. Останнє, що треба знати, це те, що на тренерському містку Трабзонспора Шенола Гюнеша змінив Фатіх Теке, і новий керманич також схвалив потенційний трансфер. Причому Бондаренка вже навіть почали називати головною трансферною ціллю клубу. Контракт Артема діє до кінця 2028-го. Що ж до нашого головного актива Георгія Судакова, то про його потенційний трансфер я зроблю окреме відео. Скоріш за все, воно вийде наступним. Поставте вподобайку, якщо підтримуєте цю ідею. Переходимо до правого флангу атаки, і тут почнемо з продажу Олександра Зубкова. За Олександра у 28 років за 2,5 сезони до закінчення контракту за різними даними Трабзонспор заплатив від 6 до 7,5 мільйонів євро, плюс передбачені бонуси. Це я вважаю дуже вигідною угодою, хоча клуб намагався отримати ще більше. І тут цікаво, що якби перемовини у підсумку зірвалися, то велика ймовірність того, що у майбутньому Шахтар би більше ніколи б і не заробив нічого на Зубкові. Ну але б залишився з основним правим вінгером на другу частину сезону. Після ж продажу Олександра на цій позиції став грати Мар'ян Швед і був куплений бразилець Алісон. З фінансової точки зору трансфер Зубкова безумовно вдалий, але з точки зору боротьби в чемпіонаті конкретно цього сезону сумнівно, адже Шахтар продав гравця, який давав результат на рівні УПЛ. Хоч і підписали ще одного вінгера, але Алісону, скоріш за все, потрібен буде час на адаптацію, він не зіграний з командою. Швед непогано проявив себе у перших матчах весняної частини, але його одна з головних проблем протягом взагалі всієї кар'єри – це нестабільність. Тому складно на Мар'яна робити ставку. Ну а Зубкову дякуємо за все і бажаємо удачі. Він хотів ще пограти за кордоном. І у Шахтаря є ще Педріньо, але по-перше, він грає то справа, то як центральний атакувальний хавбек, а по-друге, Педріньо взимку намагався підписати Васко да Гама на прохання головного тренера Фабіо Карільї. Перехід розглядався у форматі оренди. Президент Васко, якого, не повірите, також звуть Педріньо, отримав позитивну відповідь від Педріньо футболіста і просунувся в переговорах. Також гравець спілкувався з головним тренером, який відіграв ключову роль у перемовинах. Васко зробив офіційну пропозицію про оренду Педріньо терміном на один рік з опцією викупу. Сума, яку клуб готовий був заплатити за повноцінний трансфер після завершення оренди, становила близько 5 мільйонів євро.
Педріньо та його оточення вважали, що бажання гравця стане вирішальним фактором у досягненні угоди взимку. Проте Шахтар був готовий відпустити гравця лише з обов'язковим викупом. Повідомлялось, що 26-річний бразилець незадоволений своїм становищем у Шахтарі, тому позитивно ставиться до можливого повернення в Бразилію. Попри нещодавнє продовження контракту з клубом, він не є першочерговим вибором головного тренера Маріно Пушича. Саме через те, що Педріньо не зміг стати ключовим гравцем Шахтаря, чого від нього очікували, може підвищуватися вірогідність його відходу. Але контракт Педріньо дійсний аж до червня 2029-го, тому поки що, думаю, Шахтар не прийматиме пропозиції на кшталт цієї від Васко на 5 мільйонів, які до того ж ще є можливими у вигляді опції викупу. Схожа ситуація під час зими склалася з Егіналдо. Корінтіанс і Сан-Паулу зверталися до Шахтаря з пропозицією взяти в оренду бразильця безкоштовно та з опцією викупу. Шахтар відхилив такі пропозиції. Ну і тепер до центру нападу. На початку зимового трансферного вікна близьким до відходу був Ласіна Траоре. Він привернув увагу клубів з Франції, Бразилії, Англії, Хорватії, Бельгії та США. Стосовно Франції повідомлялось, що Ланс і Реймс вели боротьбу за підписання. Через травми своїх виконавців керівництво Ланса активно шукало підсилення в атаку, і клуб навіть розглядав можливість викупу Траоре через активацію клаусули. Реймс же сподівався використати якісь свої минулі контакти з гравцем, щоб переконати його приєднатися саме до них. Конкуренція між клубами обіцяла бути напруженою. Згодом Ланс став виглядати фаворитом через те, що Траоре був присутній на домашньому матчі команди в 1/32 фіналу Кубка Франції проти ПСЖ. Завершилась гра нічиєю 1-1, а по пенальті перемогли парижани. З Бразилії ж надійшла інформація, що Траоре цікавиться Фламенго. На той момент колишні очільники скаутської команди Шахтаря ще не розпочали сумісну роботу у бразильському клубі, але Жозе Боту вже був дуже близький до того, щоб отримати посаду або радника нового президента, або спортивного директора. Дуже цікаво, що Боту брав участь у переході Траоре до складу Шахтаря з Аякса у 2021-му, і саме агенти Ласіни запропонували його Фламенго. Бразильський клуб шукав заміну Габіголу, коли той підтвердив свій відхід до Крузейро. Говорять, після цього з'явилося кілька варіантів, і головною ціллю Фламенго був Роберто Фірміно, який грає в Саудівській Аравії. В якості альтернативи ж клуб розглядав Траоре. Повідомлялось, що складнощі у Фламенго вбачали в тому, що інтерес до гравця також виявили клуби з АПЛ, які саме невідомо. Але Жозе Бото ніби підтримував зв'язок з Траоре та вже вів з ним особисті перемовини. Однак одним із ключових моментів для Фламенго була фізична форма гравця. Через те, що раніше Траоре мав серйозні травми, клуб ретельно оцінював ризики. Згодом новий спортивний директор підтвердив існуючий інтерес, але при цьому назвав угоду ще на початковій стадії. Я добре знаю цього гравця. Коли я працював у Шахтарі, ми купили його у Аякса в 18 років за 10 мільйонів євро. Ми його розглядаємо, але поки що аналізуємо різні варіанти. Ми не хочемо помилитися при виборі нападника. Це наш головний пріоритет. Трошки підправлю, Шахтар купляв Траоре у Аякса, коли йому було не 18, а 20 років.
Цікаво, що новини про цей можливий трансфер викликали хвилю реакцій фанатів Фламенго у соцмережах. Вони масово писали коментарі на сторінках Траоре, закликаючи його приєднатися до клубу. Але у підсумку через фізичний стан Траоре Фламенго відмовився від підписання. Повідомлялось, що клуб розглядав варіант оренди з правом викупу, але через серйозну історію травм вирішив не продовжувати перемовини. Пізніше з'явилася інформація, що Траоре привернув інтерес Динамо Загреб після товариського матчу з Шахтарем на зборах в Туреччині. Повідомлялось, що через завершення контракту із Шахтарем влітку наступного року підписати Ласіну може бути легше для Динамо, ніж Томаша Чванчару, чий контракт із Борусією Менхенгладбах діє до літа 2028-го. Далі вже в останні дні трансферного вікна Шахтар міг відпустити Траоре до Бельгії. Предметний інтерес проявляв Андерлехт. Бельгійський клуб був готовий взяти форварда в оренду з опцією викупу. Однак в той момент Шахтар вже продав Данила Сікана, про що ми зараз поговоримо, та ще не закрив перехід Кауа Еліаса. Відтак у перемовини гірники навіть не вступили. Ну а останній поки інтерес надходив зі США. Повідомлялось, що за Траоре слідкує клуб МЛС Коламбус Крю, де, до речі, виступає українець Євген Чеберко. Ласіна розглядався як резервний варіант для Коламбуса, якщо угода з Хосе Мануелем Лопесом виявилась би надто дорогою. У підсумку цієї угоди не відбулося, але і Траоре поки що до Коламбуса не перейшов. На мою думку, Шахтарю варто прощатися з Траоре. Користі від нього, на жаль, маловато вже довгий час, і плюс він ще є одним з найбільш високооплачуваних гравців команди. Бажано було б, звичайно, продати, але зробити це буде вже непросто. Ну а тепер до продажу Данила Сікана до Трабзонспора. Цей трансфер я також підтримував, бо, на жаль, приблизно останній рік Сікан перестав прогресувати. Хоча при цьому не можу сказати, що він досяг якоїсь там стелі в Україні. І також не впевнений, що Данило зі своїм профайлом зможе прогресувати у Трабзонспорі, який на момент його переходу йшов на 10-му місці у чемпіонаті Туреччини. До речі, цікаво буде почитати у коментарях ваші думки щодо того, чи зможе Сікан після Туреччини опинитися в одному з топ-чемпіонатів. Це важливо ще й у тому контексті, що будь-який продаж з Трабзонспора може бути вигідним Шахтарю, адже гірники мають відсоток з перепродажу. Взагалі, у фінансовому плані я вважаю це топ-угодою для Шахтаря. Фіксовано клуб отримує 6 мільйонів євро, а з урахуванням усіх бонусів та відсотка з перепродажу сума може зрости до 10 мільйонів. Ну і загалом продаж Шахтарем Сікана і Зубкова Трабзонспору мінімум за 12 мільйонів євро вважаю успіхом. Це, зокрема, і дало змогу направити значні витрати на нового нападника Кауана Еліаса та нового правого вінгера Алісона Сантану, про яких на моєму каналі вже є окремі відео. Цікаво, що Сікан і Зубков тепер ділять третє місце у рейтингу найдорожчих придбань в історії Трабзонспору. Причому за другу та першу позицію Трабзонспор платив всього на 200 та 900 тисяч більше відповідно. За одним із даних, бажання самого Сікана залишити Шахтар та переїхати грати до Туреччини пов'язане з тим, що минулого року в Стамбул переїхала його родина. Ну і, напевно, не менш важливо те, що у Данила відбулося суттєве підвищення особистих умов. Навіть з прогресією зарплатні у Шахтарі він десь за рік-два міг дійти до суми умовно у півмільйона на рік, а у Трабзоні йому відразу дали мільйон.
А зараз пропоную коротесеньке відео про те, як Сікан вчив турків правильно вимовляти його прізвище та ім'я.
Данило Сікан. Сікан, yes. Данило Сікан. Yes.
Коли я це побачив, то пригадав, як сам особисто писав Данилу ще в далекому 2019-му, коли він переходив до Шахтаря з Карпат, щодо правильності наголосу у прізвищі. Це повідомлення я, до речі, писав в інстаграмі, де я лайкаю фотки всім, хто на мене підпишеться. На моїй сторінці ви можете побачити додатковий футбольний контент. Посилання в описі та коментарях, а також я побачив, що багато хто дивиться мої відео з телевізорів та ноутбуків, тому залишаю на екрані і QR-код. А нещодавно на моєму другому каналі «Футбол не поза політикою» вийшло відео про бійки між українцями та росіянами, одним з головних героїв якого став саме Сікан, завдяки історії про те, як саме у Туреччині він начистив кабіну одному туристу з Росії. Тож тепер, як мінімум до літа 2029-го, поки діє контракт Данила з Трабзонспором, представникам країни-агресорки, яких ще пускають до Туреччини, треба бути там потихіше, щоб раптом не потрапити під могутній кулак нашого козака. Цікаво, чи приєднаються до Сікана та Зубкова у Трабзонспорі ще й Криськів з Бондаренком. Крім того, Шахтар взимку продав з нападу Кевіна Келсі. З весни 2024-го 20-річний венесуельський форвард провів хороший сезон в оренді в американській МЛС за Цинциннаті, забив 6 голів. Цей клуб намагався досягти угоди з Шахтарем про викуп Келсі по завершенні оренди, але не був здатний заплатити суму, що була зазначена в опції викупу, а це 5 мільйонів доларів. Після цього інший клуб МЛС Portland Timbers почав спілкування з Шахтарем. У день же, коли Шахтар грав проти Баварії в Лізі чемпіонів, відбулася зустріч між французьким Лансом та Шахтарем щодо Келсі, але сума, яку був готовий заплатити Ланс, не влаштувала гірників. Під час зимової перерви Келсі повернувся до Шахтаря та навіть розпочав підготовку з командою до другої частини сезону у Туреччині, але швидко врешті-решт перейшов до Портленда. Фіксована сума трансферу ті ж 6 мільйонів, що за Зубкова та Сікана, ну але в доларах, а не євро. І за цікавим збігом, це так само третя найбільша покупка в історії Портленда, але ще передбачені й додаткові бонуси Шахтарю. Також гравцем цікавилась Парма, але італійський клуб не зміг дати тієї суми, яка б влаштувала гірників. До слова, оренда Келсі в Цинциннаті теж не була безкоштовною і принесла Шахтарю 800 тисяч доларів. Але я особисто цього трансферу не бажав і сподівався, що Келсі залишиться після повернення з оренди, бо вважаю, що і за потенціалом, і за виступами Кевін як мінімум не був найгіршим форвардом команди, а як максимум саме за потенціалом розвитку взагалі був найкращим. Але посмію віддати найбільше відсотків вірогідності на версію про те, що головна причина у думці головного тренера. За якихось причин у Пушича Келсі отримував мінімум ігрового часу та довіри. Але все одно круто, що і у цій ситуації клуб теж заробив гарні гроші. До речі, головним тренером Келсі у Портленді є легендарний у минулому гравець Манчестер Юнайтед та Евертона Філ Невіл.
Окремо відзначу, що з високою долею ймовірності склад Шахтаря у 25-му році залишить Андрій Тотовицький. По факту він взагалі не є частиною команди протягом всього цього сезону. Андрій мав травму та лікувався, а його контракт завершується вже влітку. Минулого літа навіть була інформація, що Тотовицький має намір завершити кар'єру через травму, але тоді я напряму дізнався від Андрія, що це неправда. Друзі, пишіть у коментарях свої думки щодо трансферів та щодо комплектації команди загалом. Буде цікаво почитати. Поставте вподобайку, будь ласка, якщо вам було цікаво, підписуйтеся на цей новий канал про Шахтар і натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення. Дякую всім за перегляд і до зустрічі!